Кінець року традиційно підштовхує до апгрейдів, і чимало користувачів хочуть знайти собі щось народне, але з добрим запасом продуктивності для Full H D чи Quad H D на максимальних налаштуваннях. Оптимальним вибором тут виглядає комбінація восьмиядерника Ryzen сім та відеокарти рівня GeForce R T X п'ятдесят сімдесят з відеобуфером дванадцять гігабайт. А щоб не збирати все по компонентах, ми взяли готову систему HEXO Gaming TwinFront Pro у TELEMART.UA, яка базується саме на такій основі. Тож давайте подивимося, на що здатна така збірка в реальних умовах. TELEMART – комп'ютер у кожен дім. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. А якщо у вас є якісь питання, то їх допоможе вирішити спільнота у коментарях телеграм-каналу. Усі посилання в описі. В будь-якій збірці найбільше уваги потребує відеокарта, тож почнемо саме з неї. Тут вона представлена моделлю ASUS Prime GeForce R T X п'ятдесят сімдесят O C Edition, яка базується на новітній архітектурі NVIDIA Blackwell і орієнтована на впевнений Full H D та Quad H D геймплей на максималках. Графічний чіп моделі налічує шість тисяч сто сорок чотири куда ядра, сто дев'яносто два текстурних модулі, вісімдесят блоків растеризації, сорок вісім R T ядер нового покоління та сто дев'яносто два тензорних ядра. Базова частота G P U складає дві тисячі триста двадцять п'ять мегагерц, а у режимі буста піднімається до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти семи. Відеопам'ять дванадцять гігабайт джі ді ді ар сім із ста дев'яносто двобітною шиною, що забезпечує пропускну здатність шістсот сімдесят два гігабайти за секунду. А швидкі мікросхеми дають хороший запас на майбутні ігри з важкими текстурами. За активне охолодження пристрою відповідають три вісімдесятивосьмиміліметрові вентилятори Axialtech, лопаті яких об'єднані кільцем на кінцях, що допомагає збільшити тиск повітря в напрямку радіатора. В їх основі лежать подвійні кулькові підшипники. Для зниження турбулентності дві крайні вертушки обертаються проти годинникової стрілки, а центральна за нею. Окремо варто сказати, що у цьому ціновому сегменті можна було б розглянути і GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт, але якщо є можливість трохи доплатити, R T X п'ятдесят сімдесят виглядає значно раціональніше. Вона забезпечує відчутно вищу продуктивність, особливо у важких проєктах, та більш комфортну стабільність кадру, плюс має істотно більший запас на майбутнє. В якості основного процесору тут обраний досить популярний та багатьом знайомий за можливостями восьмиядерний шістнадцятипотоковий A M D Ryzen сім сім тисяч сімсот із архітектурою Zen чотири. Його базова частота становить три і вісім гігагерца, а в динамічному режимі він розганяється до п'яти і трьох. При цьому теплопакет дорівнює лише шістдесяти п'яти ватам, що робить його досить економічним на фоні старших моделей. А це стає одним із його важливих плюсів. Чіп, виготовлений під системи на Socket A M п'ять, підтримує сучасну пам'ять ді ді ар п'ять та шину пі сі ай і п'ять нуль, а також має вбудовану графіку Radeon Graphics, якої вистачить для базових робочих завдань. Тож для ігор і роботи це відмінний середнячок із чудовим співвідношенням ціни і можливостей.
За охолодження процесора відповідає представник власної дистрибуції TELEMART.U A – повітряний кулер HEXO A R G B V два. Це охолоджувач зі стриманим дизайном, який прикрашений парою яскравих ста двадцятиміліметрових вентиляторів. Їхня швидкість регулюється саме у цьому П К в діапазоні приблизно від восьмисот до півтори тисячі обертів за хвилину, тож можна очікувати адекватний баланс між продуктивністю та рівнем шуму. Повітряний потік проходить через радіатор із чотирма тепловими трубками, які напряму контактують із теплорозподільною кришкою процесора. За даними виробника, кулер здатен розсіювати до ста дев'яноста ват тепла, тобто для такого C P U, як Ryzen сім сім тисяч сімсот, його повинно бути із запасом. А от наскільки ефективно він проявить себе на практиці, перевіримо згодом. Материнська плата ASUS B вісімсот п'ятдесят M Max Gaming Wi-Fi у цій збірці виступає як міцна та сучасна основа під платформу A M п'ять. Вона отримала оновлений чипсет B вісімсот п'ятдесят, потужну вісім плюс два плюс один фазну підсистему живлення з масивними радіаторами та повну підтримку швидкої D D R п'ять пам'яті. Попри формат micro A T X, плата має все необхідне для ігрової системи. Армований P C I E п'ять нуль на шістнадцять ліній, призначений для відеокарти, та три слоти M два, один з яких працює на P C I E п'ять нуль і підходить для найшвидших S S D. Також тут є модуль Wi-Fi шість, два з половиною гігабітний LAN та сучасний набір U S B-портів із Type-C для передньої панелі. Загалом це збалансоване рішення, яке поєднує актуальність, хороший функціонал і можливість подальшого апгрейду без переплат. На нашому сайті, до речі, ми маємо її детальний огляд, за бажанням можете почитати. О З П тут також брендована тридцять два гігабайти D D R п'ять шість тисяч HEXO Gaming Iridium Black, набрана комплектом із двох модулів. Кожна планка отримала фірмовий мінімалістичний радіатор із логотипом HEXO, а за своїм походженням легко здогадатися, на чиїх рішеннях вона базується. Проскакує почерк Goodram. Модулі працюють на частоті шість тисяч мегатранзакцій за секунду із доволі агресивними таймінгами C L тридцять, два по тридцять шість і сімдесят шість при напрузі один тридцять п'ять вольта. А наявність експо профілю дозволяє швидко активувати оптимальний режим роботи без зайвих налаштувань і з повною стабільністю. Зберігання даних покладено на народний Kingston N V три об'ємом один терабайт. Це N V M E S S D з інтерфейсом P C I E чотири нуль ікс чотири, який чудово підходить для встановлення О С, ігор та повсякденних додатків. Забезпечує він швидкості до шести тисяч мегабайт за секунду на читання та до чотирьох тисяч на запис. Модель відноситься до доступного сегмента, але при цьому має непогану витривалість до трьохсот двадцяти T B W. До речі, по підказці можете переглянути наш огляд на цей накопичувач у версії на два терабайта.
Живлення забезпечує блок ASUS Prime сімсот п'ятдесят ват Bronze з підтримкою сучасних стандартів A T X три нуль, P C I E п'ять нуль. Така потужність – це оптимальне значення для використаного заліза, враховуючи сучасні енергоефективні компоненти, щоб мати запас і не працювати на максимумі можливостей. Сертифікація вісімдесят плюс Bronze гарантує стабільну роботу, а якісна елементна база забезпечує тривалий ресурс і стабільну роботу під час пікових навантажень. Усі комплектуючі розміщені в корпусі HEXO Gaming Twin A R G B. Це стильний, невеликий mid-tower зі скляною боковою панеллю у двокамерному виконанні, тобто з коробом для блока живлення знизу, що загалом покращує охолодження компонентів. Передня панель тут знімна і у будь-який момент можна змінювати пріоритет – красивіший вигляд зі скляною чи поліпшення вентиляції з перфорованою. На останній випадок всередині вже встановлені чотири вентилятори з A R G B підсвіткою, якими можна керувати з дистанційного пульту. Корпус підтримує довгі відеокарти, високі кулери, встановлення рідинної системи охолодження та безліч інших корисних фішок. У проміжному підсумку ця конфігурація виглядає дуже збалансованою і по-справжньому сучасною. Комбінація Ryzen сім сім тисяч сімсот та GeForce R T X п'ятдесят сімдесят повинна забезпечити той рівень продуктивності, який дозволяє комфортно грати у Full H D і Quad H D на максимальних налаштуваннях із запасом на кілька років уперед. А материнська плата ASUS B вісімсот п'ятдесят M Max Gaming Wi-Fi є чудовим фундаментом і для майбутніх апгрейдів. Тож загалом це саме той П К, який стане раціональним рішенням для геймера, який хоче систему поставив і користуюсь, без зайвих танців із бубном. До речі, придбати такий П К із хорошою знижкою можна в TELEMART точка U A в рамках акції «Чорна п'ятниця», яка продовжуватиметься до кінця листопаду і пропонує величезну кількість товарів за найнижчими цінами за рік, плюс безкоштовна збірка і максимально швидка доставка. Більшість замовлень обіцяють відправити вже у день замовлення. Крім готових П К, зверніть увагу на монітори, периферію та крісла, а також материнські плати з процесорами. Саме у цих категоріях ціни найсмачніші з найбільшими знижками. Переходьте за посиланням під відео, і ми впевнені, щось знайдете собі чи рідним на різдвяні свята. Ну а тепер можемо переходити до різноманітних тестів представленої системи. Почнемо з прогріву. Без суттєвого навантаження на П К все тихо і спокійно. Температури C P U та G P U у нормі, біля тридцяти шести градусів Цельсія відповідно на обох. При стресовому навантаженні у FurMark процесор та відеокарта розігріваються до температур у сімдесят два та шістдесят п'ять градусів відповідно. При цьому частоти графічного процесора коливаються біля двох тисяч трьохсот п'ятдесяти мегагерц. Під час гри ситуація майже не змінилась. Процесор охолонув на один, а відеокарта на половинку градуса. Проте робочі частоти відеокарти піднялися до позначки майже в дві тисячі вісімсот мегагерц.
Також ми провели стандартний набір синтетичних тестів для того, щоб повністю впевнитися у стабільності збірки. Тож і ви можете подивитися на результати цих випробовувань та, можливо, порівняти із власними системами або іншими кандидатами для придбання. Ну а тепер настав час подивитися на результати в іграх. Цього разу ми тестували можливості R T X п'ятдесят сімдесят у Full H D роздільній здатності, щоб при можливості по максимуму навантажити процесор, а у кіберспортивних дисциплінах отримати побільше кадрів. У свіжій P V P V E грі Arc Raiders система виглядає дуже впевнено. Максимальні налаштування із R T X в глобальному освітленні на епічному рівні відтворюють насичену картинку із глибокими тінями. Середній F P S підбирається до ста двадцяти, що надасть достатньо запасу при динамічних перестрілках. Іноді проскакують легкі, майже непомітні посмикування, але вони не вибивають із ритму і на загальне враження практично не впливають. У цілому дуже комфортний і плавний геймплей. Battlefield шість на пресеті Overkill спершу почувається чудово. Гра йде плавно, середня частота кадрів тримається біля ста двадцяти, і система витягує навіть найгарячіші моменти масштабних зіткнень. Але через деякий час починають з'являтися легкі підтупи, і причина тут доволі очевидна – відеопам'яті забагато не буває. Індикація в меню червоніє, показуючи понад тринадцять гігабайт використаної V RAM, тоді як R T X п'ятдесят сімдесят має лише дванадцять. І це час від часу дає про себе знати. Щоб позбутися подібних моментів, достатньо або знизити налаштування до ультра рівня, або ж вімкнути D L S S в режимі Quality. Обидва варіанти не псують картинку, але помітно стабілізують геймплей. А якщо до ультра та якісного режиму апскейлінгу додати чотирикратний режим генерації кадрів, тоді усе починає працювати просто відмінно. Картинка усе одно залишається повністю чіткою, а ефекти виглядають дуже реалістично. Система без проблем видає показники під триста вісімдесят п'ять F P S, і навіть у найбільш насичених сценах продуктивність не просідає. Тож такий процес боротьби між командами стає повністю комфортний. Приклад того самого випадку, коли всі технології NVIDIA працюють на користь гравця.
Проходити нову частину серії ігор Borderlands можна на дуже високому пресеті графіки разом із доданим D L S S в якісному режимі. Таким чином маємо майже найякіснішу картинку, але з мінімалістичним запасом частоти кадрів для найважчих сутичок з ворогами. Втім, гра періодично підгальмовує, і це не разові стрибки, а повторювані мікролаги, які не зникають навіть після повторних пробіжок локаціями. Схоже, рушій часом наполегливо підвантажує дані або агресивно працює з потоками, тому остаточна плавність періодично кульгає. В Call of Duty можна собі ні в чому не відмовляти. Під час заліку на екстремальних налаштуваннях середня частота зміни кадрів становить сто шістдесят два, а під час перестрілок чи активних перебіжок F P S не падає нижче рівня в сто п'ятдесят оновлень, що також є більш ніж достатнім результатом для комфортного ігрового досвіду. Тож продуктивні системи не завадить зайняти перше місце. Все залежатиме лише від власних дій. Якщо до процесу втручаються якісний режим масштабування у команді з двократним генератором кадрів, то вже виходить отримати майже двісті шістдесят середніх кадрів за секунду. Такого запасу частоти оновлення точно вистачить. Побігати на нічному Ancient в Counter-Strike два можна без жодних проблем, навіть на дуже високих налаштуваннях. За такого доволі нетипового для більшості гравців пресету система видає понад триста F P S у середньому. Проте варто звернути увагу і на показник дуже рідкісних подій. Він помітно нижчий за середній, приблизно утричі. Тож подекуди можуть проскакувати легкі посмикування. Вони не критичні, але повністю рівним геймплей через їх наявність назвати не можна. Якщо ж перейти до народного вибору налаштувань, тобто викрутити усе на мінімум, то вдається отримати вже за чотириста середніх оновлень за секунду. І тут є потенціал отримати ще й більші значення, але процесор вже впирається в свої обмеження енергоспоживання. Витягнути достатню частоту кадрів за секунду на найважчому пресеті налаштувань R T Overdrive в Cyberpunk двадцять сімдесят сім виходить лише з використанням якісного D L S S. Таким чином, плавність ігроладу досягає умовно достатнього рівня, хоч подеколи і проскакують моменти, коли на лічильнику середнього F P S можна побачити значення нижче за шістдесят.
Якщо ж до ігроладу додати фрейм-генератор в режимі чотири ікс, то вдається отримати понад двісті середніх оновлень екрану за секунду, що робить найважчі налаштування гри вже і не такими страшними. Піддослідна система надає майже достатньо ресурсів для подолання Diablo чотири на R T Ultra пресеті графіки. У перші хвилини гри можуть траплятися незначні проблеми з плавністю. Рушій поступово кешує дані і звикає до локації. Ну а далі геймплей стає стабільнішим і все відчувається цілком комфортно, але переважно вдень. У світлих зонах навантаження нижче, і це добре помітно. А от вночі та в підземеллях ситуація складніша. Частота кадрів помітно просідає, особливо під час масових сутичок із купою монстрів, які супроводжуються безліччю спецефектів. У пікові моменти вже явно стає гаряче, і щоб уникнути падіння нижче шістдесяти F P S, задумуєшся про зменшення налаштувань, бо навіть якісний D L S S не завжди рятує ситуацію. Дуже важкі для будь-якої системи налаштування трасування шляху в Doom The Dark Ages разом із пресетом графіки Ultra Кошмар стають доступними для гри при додаванні збалансованого режиму апскейлінгу. Тільки тепер монстри розлітаються у всі боки, а частота кадрів майже ніколи не опускається нижче шістдесяти F P S. Перебіжки покинутим містом нового сіквелу Dying Light The Beast відчуваються дуже реалістичними на максимально доступному пресеті графіки. Показник F P S завжди залишається у тризначному діапазоні. Можливо, під час досліджування інших локацій частота кадрів може трохи і зменшитися, але завдяки запасу продуктивності то не вплине на задоволення від проходження. Тож без трасування променів, яке ніяк не додадуть, гра не така вже й важка. З апдейтом у стилістиці Сімпсонів Fortnite зараз виглядає доволі легкою задачею для відеокарти, але трасування променів усе ще робить своє. На максимальних налаштуваннях із вімкненим апаратним R T система видає в середньому сто сорок F P S, а показник дуже рідкісних подій вказує на просадки в район п'ятдесяти шести оновлень екрану за секунду. Тобто геймплей у цілому плавний, але іноді ривки все ж можливі, особливо коли рушій активно підвантажує геометрію чи ефекти.
Коли ж вимикаємо віртуалізовану систему геометрії на Night, то гра буквально злітає, середній F P S стрибає до двохсот п'ятдесяти трьох кадрів в середньому, а показник рідкісних і дуже рідкісних подій також стабілізується. Тут ігролад стає максимально плавним, без відчутних просідань і з повною стабільністю у швидких бойових сценах. Такий режим – золотий стандарт для кіберспортивної гри на цій конфігурації. Також варто подивитися на продуктивність у покращеній версії п'ятої джі ті ей. Тут все працює чудово. Продуктивність упирається хіба що в ліміти енергоспоживання процесора, а відеокарта працює лише на сімдесят відсотків своїх можливостей. Через що частота кадрів на відкритих зелених локаціях практично не відрізняється від міських сцен. Інколи навіть стає вищою. Проте загалом геймплей максимально плавний і без просідань. А з D L A A та чотирикратною генерацією кадрів ситуація ще краща. Картинка стає чистішою, рух машини плавнішим, а F P S тримається стабільно високим. Біля неймовірної позначки в майже чотириста оновлень за секунду. Тут теж усе чудово і без нарікань. Середньовіччя Kingdom Come Deliverance два також не стає проблемою для подолання навіть при ультраналаштуваннях картинки. Більше того, є навіть змога покращити загальну чіткість завдяки D L A A згладжуванню. На відкритих ділянках маємо майже сто двадцять кадрів за секунду, а на стежках густих лісів чи у населених таборах продуктивність трохи знижується. Проте усе одно закріпляється коло тризначних цифр на показнику F P S. Побігати в активну Path of Exile два можна без жодних проблем. Гра чудово тримається на високих налаштуваннях із ультраякістю тіней та глобального освітлення. Приємно, що навіть під час великої кількості ефектів на екрані частота кадрів залишається на комфортному рівні. Хоча цього разу мапа була не найважча, як у плані візуального навантаження, так і за кількістю монстрів, система все одно демонструє себе з дуже хорошої сторони, тому і в найважчих сценаріях усе буде окей.
На максимальних налаштуваннях P U B G виглядає приємно і загалом грається добре. Деталізація висока, а далекі об'єкти промальовуються красиво, подеколи навіть перевага для ворога. Але час від часу гра може підкидати дрібні підфрізи. Рушій у важкі моменти не завжди стабільно тримає кадр, особливо під час швидких переміщень або підвантаження нових зон. Плавність не провалюється критично, але й ідеально рівною картинку назвати складно. Тож, щоб супротивник не зміг сховатися в густій траві, можна грати і на низьких налаштуваннях графіки з якісними текстурами і згладжуванням. У такій конфігурації гра вже впирається не у відеокарту, а в процесор. Саме тому у важчих локаціях, на кшталт Ясної Поляни, різниця між низькими і ультраналаштуваннями мінімальна. Обидва варіанти дають приблизно однакову частоту кадрів. А от на інших мапах та в менш насичених сценах можна побачити і понад триста F P S. Ігролад у Stalker два Серце Чорнобилю навіть на епічних налаштуваннях залишається загалом приємним для проходження. Проте в насичених N P C локаціях гра впирається в процесор і дає помітні просідання до п'ятдесяти F P S і нижче. Оптимізація в цих місцях ще кульгає, і навіть зниження графічних параметрів чи вимкнення D L S S майже не покращують ситуацію. Але якщо брати загальне відчуття від гри, то поза такими проблемними точками геймплей цілком комфортний. У цьому режимі виручає генерація кадрів, плавність відчутно підвищується, дрібні ривки стають менш помітними, а лічильник кадрів показує понад сто тридцять середніх F P S. Плюс D L S S в якісному режимі додатково забезпечує прийнятну чіткість картинки, хоча за бажанням її можна ще трішки підкрутити, додавши D L A A. Ціною втрати F P S, якщо хочеться максимальної чіткості без критичного удару по продуктивності. У підсумку готовий П К HEXO Gaming TwinFront Pro з GeForce R T X п'ятдесят сімдесят демонструє себе як дуже вдало збалансована ігрова система, у якій кожен компонент підібраний раціонально та без явних вузьких місць. Головним рушієм продуктивності, звісно, виступає ASUS Prime GeForce R T X п'ятдесят сімдесят O C Edition, яка разом із дванадцятигігабайтним буфером забезпечує високий F P S у сучасних проєктах на максимальних налаштуваннях та дає можливість комфортно грати у Full H D та Quad H D.
Важкий рейтрейсинг в окремих тайтлах вимагатиме активації D L S S або пошуку компромісів. Але в цілому R T X п'ятдесят сімдесят виглядає значно цікавіше за молодшу R T X п'ятдесят шістдесят Ti, саме завдяки потужнішому чипу з більшим ресурсом наперед. Ryzen сім сім тисяч сімсот виступає дуже гармонійним партнером для цієї відеокарти. Він економічний, холодний і водночас достатньо продуктивний, щоб забезпечити впевнений F P S у переважній більшості ігор. Так, у окремих важких проєктах ми бачимо опори саме в нього, але для свого класу він показує себе чудово і абсолютно не псує враження від ігор. За стабільність C P U під навантаженням відповідає HEXO A R G B V два, який вправно стримує температуру восьмиядерника і робить це без зайвого шуму. А материнська плата ASUS B вісімсот п'ятдесят M Max Gaming Wi-Fi дає сучасний функціонал, підтримку P C I E п'ять нуль і сучасних інтерфейсів, а також можливість безболісного апгрейду в найближчі роки. Все це робить платформу не лише продуктивною, а й перспективною. Окремо варто похвалити оперативну пам'ять, що є власною дистрибуцією магазину, яка чудово розкриває потенціал процесорів A M D. Ну і корпус HEXO Gaming Twin A R G B, який додає системі приємного зовнішнього вигляду та забезпечує хороший повітряний потік. Загалом, це саме той П К, який пропонує дуже солідну продуктивність, сучасні технології, приємний дизайн і можливість подальших оновлень. Усе, що потрібно геймеру, який хоче просто увімкнути систему і насолоджуватися іграми без зайвих налаштувань та технічних нюансів. У цьому сегменті це одне з найраціональніших рішень. Згодом ми плануємо протестувати й інші конфігурації під різний бюджет, тож підписуйтеся і очікуйте на нові відео. Також не забувайте підтримати канал вподобайкою та змістовним коментарем і рекомендуйте нас друзям. Слава Україні!